Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття. Тільки що ви прослухали казку, яка має назву "Про дівчинку Наталочку та сріблясту рибку", а написав її Микола Трублаїні. Пропоную зараз вам відповісти на запитання до цієї казки. Де саме відбувались події в цій казці? Так, правильно, на гірському глибокому озері. А хто жив у тому озері? Правильно, маленька срібляста рибка. А хто ж плавав по тому самому озеру? Молодці, то був великий білий лебідь з довгою шиєю і могутнім дзьобом. Діти, а яке бажання з'явилося у лебедя, коли він зустрів рибку? Я думаю, що ви правильно сказали. Він хотів з'їсти рибку. А з якими словами звернулася рибка до лебедя? От послухайте, як це розказується в казці. Не їж мене, лебедю, красеню білокрилий, велетню чорнодзьобий. Малята, хто з вас пам'ятає, що сказав лебідь рибці у відповідь? Правильно, дістань мені черевички, бо мої лапки у воді замерзли. Коли дістанеш, то я тебе не з'їм, а не дістанеш, то з'їм. Малята, а що зробила рибка, почувши такі слова від лебедя? Правильно, скрізь побувала, на дно спускалась, ніде черевичків для лебедя не знайшла. І що потім з нею сталося? Правильно, вона заплакала. А хто ж почув плач рибки в очереті?
Молодці! Почула плач жабка крекотушка. І що вона рибці сказала? Правильно, вона спитала, чому та плаче. Рибка розповіла їй про своє горе, і що жабка їй сказала? Розумнички, що вона спробує їй допомогти. Лишень підожди мене тут, сказала жабка. Діти, а чи вдалося жабці виконати свою обіцянку? Так, правильно. А кого ж жабка б зустріла, коли залишила рибку в очереті, діти? Молодці! Як автор назвав горобчика? Горобчик-молодчик, повторіть. І спробуйте відтворити його цвірінькіт. Малята, а пригадайте, куди полетів горобчик і кого він там зустрів? Молодці! Він полетів у садок, де гуляла дівчинка, яку звали як, діти? Правильно, дівчинка Наталочка. І що ж вона зробила, коли довідалась про таку біду? Правильно, молодці. Спробуємо сказати висловом із казки. Лети швидше, швидше, щоб рибку врятувати. Повторіть. Малята, спробуймо пригадати, кому саме дівчинка Наталочка дала свої черевички. Правильно, горобчику-молодчику. А він їх віддав кому? Він віддав черевички жабці скрекотушці. Повторіть. А жабка скрекотушка кому їх віддала? Правильно, сріблястій рибці. Як гадаєте, рибка зраділа чи ні? Правильно, зраділа. І черевички кому віддала?
Правильно, лебедеві. А чи вони йому сподобались? Звісно, що сподобались, як уважно ви слухали казку. Дітки, а що пообіцяв лебідь рибці в кінці казки? Правильно, він пообіцяв її не чіпати. Малята, а зараз я вам пропоную спробувати переказати казку, яка має назву "Про дівчинку Наталочку та сріблясту рибку". У глибокому гірському озері жила срібляста маленька рибка. І на тому озері плавав великий лебідь з довгою шиєю і могутнім дзьобом. І от одного разу лебідь захотів з'їсти рибку. Та срібляста рибка почала його просити. Не їж мене, лебедю, красеню білокрилий, велетню чорнодзьобий. А лебідь взамін попросив дістати для нього черевички, бо у нього лапки у воді мерзнуть. І сказав: якщо дістанеш черевички, то я тебе не з'їм, а не дістанеш, то з'їм. О, рибка швидко попливла шукати по озеру черевички, але не знайшла їх. Підпливла рибка до очерету та й заплакала. І там плач рибки почула жабка-скрекотушка. Та й питає її: Рибко срібляста, ква, а чого ти плачеш? Ква-ква. А рибка їй і розповіла про своє горе. То жабка їй пообіцяла: посидь тут, а я зараз повернуся. Рибка там залишилася, жабка пострибала на берег, а там на вербі сидів горобчик-молодчик. Розповіла горобчикові жабка про біду рибки і попросила дістати черевички для нього. Полетів тоді горобчик-молодчик у садок, а там у садочку гуляла дівчинка Наталочка. Довідалась Наталочка про біду рибки, що лебідь її хоче з'їсти, і принесла горобчикові свої червоні черевички та й сказала: лети швидше, швидше, щоб рибку врятувати.
Горобчик-молодчик полетів, віддав черевички жабки шкрекотушці, а жабка пригнула у воду і віддала їх рибці сріблястій. Зраділа рибка і швиденько понесла черевички червоні лебедю красеню. Побачив лебідь ті черевички, сподобались вони йому, та й пообіцяв рибці сріблястій, що чіпати її не буде. Малята, спробуйте і ви за допомогою ось цих картинок з дитячої книги переказати цю казку. Тож давайте згадаємо, як називалась ця казка. Про дівчинку Наталочку і сріблясту рибку. На цьому, малята, я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. На все добре!